Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Сергій Малинка. Я вітаю вас на другому випуску подкасту Agile Talks. Сьогодні ми поговоримо з нашим гостем Антоном Глазковим, організаційним Agile коучем. Вітаю, Антоне.
Привіт.
Одразу із місця в кар'єр, щоб не не затягувати, найбільше запитання, яке навіть у вітальному слові є. Хто ж такий Agile Coach? Це, напевно, найбільше те, що хвилює наших слухачів.
Agile – це така певна філософія, яка допомагає людям і організаціям в першу чергу бути більш швидкими і гнучкими відносно всього того, що відбувається в нашому світі зараз. Тобто швидкості набагато більші, там в нашій країні війна, до якої треба підлаштовуватися. І ось ця філософія була розроблена в Штатах на початку двотисячних, вона набрала свою першу популярність основну і допомагає організаціям, в першу чергу людям, які працюють в цих організаціях, комунікувати швидше, взаємодіяти швидше і як результат реагувати на виклики ринку набагато швидше. І ось наш банк, як ти чудово знаєш, там вже декілька років рухається в цей бік, і Agile коучі – це ті люди, які допомагають організаціям рухатися в цей бік. Ну і от організаційний Agile Coach – це там та людина, яка всій організації намагає, допомагає стати більш гнучкою і адаптивною до, до світу.
До речі, якраз ти згадав е, саме допомогу людям. А в чому ж полягає? Що саме, чим займається ця людина в такій професії?
Всі ми люди, і наша психіка, в принципі, працює досить схожим чином. Ми е, намагаємося побудувати якісь уявлення про наш світ, якось його структурувати, щоб витрачати менше енергію на, на обдумування, переосмислення, прийняття якихось певних рішень. Тобто ми там стандартно зранку прокидаємося, там чистимо зуби, снідаємо, все таке інше. Тобто якби ми кожен день вирішували, а чистити нам зуби чи не чистити, чи приймати душ, чи не приймати, ми б витрачали набагато більше енергії на це. Тому зазвичай компанії намагаються побудувати дуже е, такі чіткі правила е, взаємодії, роботи, ієрархії, коли кожен знає, там, хто його керівник, хто його підлеглий, який там перелік робіт, якась така стандартизація певна. І це дуже полегшує роботу і взаємодію людей. Але є і зворотній бік цьому, того що е, чим більш е, такі от strict rules, е, тим е, складніше організації відреагувати на якісь зміни. Тобто ми сьогодні дослідили якось там наше середовище, погодили, що взаємодіємо ось так, і воно працює. Але умовно завтра середовище змінилося, і нам треба під це підлаштуватися. А чим більше ось таких усталених правил, тим складніше це зробити. А сьогодні тобі треба вдягти якусь кофтину, там взяти парасольку чи щось. І от коучі, маючи, задаючи запитання, мають допомогти організації якось переосмислити, переглянути щось для того, щоб ось ці там правила якось пошатати, грубо кажучи.
Антоне, наскільки я зрозумів, функціонал настільки крутий, щось подібне до супергероя. А таке каверзне запитання, а чи є ситуації і моменти, коли Agile коуч допомогти не може команді?
Е, є, і якраз дуже тобі дякую за ось цю метафору супергероя, бо це якраз одна з основних, ну, не проблем, але таких misunderstandings е, ось цій професії, що очікують, що ось там коуч прийде і він як супергерой щось е, переробить, ну, і врятує всесвіт, грубо кажучи.
Так, так.
Але е, коуч – це, ну, ми, по суті, другий номер для лідера. Бо в кожній організації є свої лідери, які відповідають за свої е, певні зони е, там, роботи, функціоналу. І саме за лідером йдуть люди, і в першу чергу на лідера вони дивляться. І якщо приходить коуч і каже, давайте робити якось інакше, то перше, що роблять люди, вони повертають свою голову в бік лідера і кажуть, а нам це робити чи ні?
Так.
І ем, тут е, виникає ось така проблема. Тобто е, коуч в першу чергу має працювати з лідером. Він лідеру щось допомагає побачити, помага, допомагає переосмислити, а потім вже лідер приймає рішення, він туди йде чи не йде. Бо в будь-якій організації саме на лідері відповідальність за фінальний результат. І коуч, як будь-яка людина, він може помилятися, він там дає якусь пораду, але знову ж таки, лідер або там керівник певного напрямку, він щоденно працює в бізнесі, він щоденно розуміє потреби клієнтів, він щоденно спілкується зі своїм керівництвом, він більше в контексті. Тобто я можу щось підказати, я сказати там, Сергій, подивись, а ось така ситуація, мені здається, що, можливо, тобі варто ось це переглянути. А ти вже як керівник свого напрямку кажеш, хм, цікаво, я над цим подумаю, давай разом попрацюємо, або скажеш, ні, дивись, це тут прибито ось так, тому що тут воно має бути прибито. Я кажу, окей, ну це ж твоя зона відповідальності. Тому якщо коуч точно не може допомогти там, де е, треба прийти, взяти і зробити. Бо тоді він, по суті, стає лідером. І тоді вже Так теж можна, але це вже передомовленості. Тоді це вже не коуч, а там лідер якихось певних змін. І тоді можна переконтрактувати, але це ж має узгодити з іншими лідерами, бо вони вже є, вони якось рухаються. Якщо ми там хочемо, щоб хтось додатковий почав тут щось змінювати, ну його треба там повноваженнями якимось наділити, там, ну щось зробити для того, щоб це було офіційно. А так, це, в принципі, в першу чергу помічник лідерам в тому, щоб вони найкраще могли задовольняти потреби як клієнтів, так і акціонерів.
Зрозуміло, все-таки супермен, але з обмовками, з умовами.
Помічник Супермена, як там Бетмен і, і, і хто?
І, і Робін, так.
Робін, да. То ось коуч, то скоріше Робін в помічнику справжньому Бетмену, лідеру, який там рухає організацію кудись.
Антоне, наша організація дійсно прямує і вже, я думаю, зробила досить багато в напрямку впровадження agile філософії. Але, е, я думаю, також у наших слухачів є запитання щодо того, як у своїх повсякденних діях змінювати, змінюватися самостійно, змінювати свої команди, які компетенції потрібно розвивати, щоб е, адаптовувати цю філософію в своїй щоденній роботі.
Угу. Угу. Вся agile філософія, вона побудована на взаємодії людей. Взаємодія людей всередині організації, взаємодія людей з замовниками, взаємодія людей там, як всередині команди, так і по ієрархії, тобто там, з керівництвом, з підлеглими і все таке інше. І е, вона виходить з того, що саме ось цю, через цю розмову один з одним ми маємо і покращити нашу взаємодію, і покращити фінальні результати. І ось тут важливо, що оці ці зміни, щоб вони були не е, шаблонні і не по певному стандарту. А от що мені дуже імпонує в UKRSIBBANK, що е, ми завжди переглядаємо і переосмислюємо ті стандарти, які є в світі, які є в нашій групі. Бо все дуже залежить від контексту, тобто ми ж хочемо бути більш гнучкими, адаптивними до ринку. А ринок в Україні, у Франції, у Штатах – це геть різні ринки. І, і, і відносно цього треба по-своєму до цього адаптуватися. Тому, як на мене, основна така це компетенція чи не компетенція, але ну там е, утровано, частіше задавати запитання, щоби що. Тобто, е, і це має бути в, в, у всі напрямки. Тобто люди, які ближче для клієнтів, вони мають розуміти, на що щось клієнту, І доносити цю інформацію до свого керівництва. Керівництво, коли впроваджує якісь зміни, воно має пояснювати людям, навіщо це, бо це дуже сильно, як ти там теж чудово знаєш, знижує е, супротив людей. Тобто, якщо з людьми, там, звичайно, не, не кожні зміни, там керівництво може там обговорити з кожним з працівників, дізнатися думку, дізнатися, як би краще, все таке інше. Тобто, іноді просто приходять і кажуть, треба зробити так, бо, ну, Бо, бо так треба, да.
Бо є така потреба.
Але якщо просто сказати «робіть так і все», то, скоріше за все, у людей буде спротив. Якщо людям пояснять, чому прийнято таке рішення, тобто це ж рішення там не хтось там прокинувся, генеральний директор зранку і вирішив, тепер робимо так. Тобто це рішення якось обмірковувалося, погоджувалося, і зараз воно приходить для чогось. І от чим більше люди розуміють, навіщо ми це робимо, тим легше їм бути до цього залученим, і тим легше щось і пропонувати. Тобто керівництво зверху щось побачило, пояснило, а люди, які більше до клієнтів, можуть сказати, дивіться, це класне рішення, воно направлене на класну ідею, результат, але ось цей нюанс краще було б підправити, бо наші клієнти чи хтось, вони більше очікують ось цього, а не цього. І тоді якраз вся організація стає більш е, гнучка і адаптивна до, до того, що відбувається. Тому, як на мене, ось така компетенція завжди питати, для якого це результату, і про це пояснювати, і про це принаймні, що якномога частіше замислюватися, вона дуже допомагає.
Це важливо, так. Ти зачепив дуже класну тему, особливо е, актуальну зараз, це супротив.
Угу.
Звідки він виникає, як ти вважаєш, по твоєму досвіду?
Фу. Гарне запитання. Тут головне не піти в таку в глибоку психологію і там навіть анатомію <laughs> людини, а, бо там перше, перша реакція супротив – це все-таки захисна реакція. Да, це природна реакція.
Природно зовсім, так.
Але якщо ми вже переходимо в такий чисто наш організаційний контекст, то супротив можна розглядати як ту ж певну таку захисну реакцію організму організації на якісь там, якісь зміни, там, вплив зовнішнього фактору. І як організм людини, якщо нас там щось там, ну, дати там гаряче щось в руки, ми там будемо в, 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 цю руку прибирати. Але ми чому це робимо? Тому що ми захищаємо нашу шкіру, наш організм від якоїсь небезпеки. Тому з мого досвіду це там таке виключно моє сприйняття, але тим не менш.
Люди, працівники організації, коли, як ми кажемо, як коли менеджери організації кажуть, що люди виявляють певний спротив змінам, то вони сприймають, що це як певний негатив. А з мого досвіду, що це, в принципі, як захисна, перша захисна реакція на щось зовнішнє. Тобто люди частіше за все вважають, що рішення або хибне, або недопрацьоване, або щось. І тому ось тут там, так, повертаючись до запитання, чи може допомогти коуч, коуч може допомогти сформувати цей діалог. Тому що також іноді е, керівництво, приймаючи якесь верхньорівневе стратегічне рішення, не бачить якихось нюансів, і це абсолютно окей, бо м, там, задача топ-менеджменту ухваляти стратегічне рішення, їх, ну, там, грубо кажучи, helicopter view. Але коли ти стоїш на, знаходишся на рівні хелікоптера, ти не бачиш, якого там кольору чашечка, чи гарячий там чай, чи холодний там чай. А людина, яка зараз взаємодіє з цією чашечкою, чудово це розуміє. Тому ось цей діалог, він дуже важливий, коли ми накладаємо ось цей helicopter view на щоденну рутину людей, які це роблять. І от в цьому діалозі і ці рішення і покращуються. І коли виникає цей діалог, результативність і ефективність цих рішень набагато підвищується. Тому ось тут, а, повертаючись до попереднього, там, моя порада і там, моє бачення до менеджменту більше пояснювати навіщо, а для людей, які, я там сподіваюся, подивляться наш підкаст, а, порада, що е, наша організація, я в ній вже там два роки, а я бачу, що ця організація, наша організація, вона готова до діалогу. Тобто я рідко бачив, зустрічав менеджерів, які б сказали, що там нам не цікава думка наших працівників, то є багато опитувань, багато діалогів. Я знаю, що ми там активно розвиваємо культуру вантуванів. Дуже б хотілося, щоб люди, які розуміють, що зараз ця чашка або цей чай, він або холодний, або гарячий, з ним треба щось зробити, частіше давали зворотні, да, ось цей зворотній зв'язок, тому що, в принципі, agile культура, вона дуже багато про зворотній зв'язок.
Давали фідбек, так.
Це зворотній зв'язок на рівні команди один одному, зворотній зв'язок команді, замовникам чи споживачам. І ми завжди от в такому діалозі. І чим більше люди, працівники будуть давати якийсь зворотній зв'язок, а ви, як ейч ар, дуже багато інструментів для цього даєте, тим більше і організація зможе там бути релевантна тому, що дійсно відбувається, але, а не нам хотілося, щоб відбувалося. От якось так.
Добре, тоді підсумовуючи, Антоне, надаю тобі зворотний зв'язок. Дуже дякую за участь у цьому подкасті, за те, що поділився своїм досвідом і цінними порадами. А вам, колеги, я раджу слідкувати за нашими наступними випусками. Бажаю вам всього найкращого. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.